Привіт-привіт! Сьогодні я готую ось таке оригінальне пісочне печиво із джемом кураб'є. Виходить воно в міру солодке, з легкою кислинкою, має дуже гарний вигляд, дуже легко готується, тож приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. Для початку потрібно збити м'яке вершкове масло до біла. Тепер до масла я додаю дрібку солі, трохи ванільного цукру, десь приблизно півпачки. Додаю цукрову пудру. Важливо додавати цукрову пудру, не цукор. І це все потрібно мені акуратно збити, з'єднати масло і цукрову пудру. Проходжусь лопаткою, об'єднаю все з боків ще, що залишилось. Ось така пухка масляна суміш. Сюди додаю яйце. І все разом вимішую до однорідності. Борошно об'єдную з розпушувачем для тіста. Додаю порціями борошно і вимішую лопаткою тісто. І в результаті ось виходить таке в'язке тісто. Воно й повинно бути таке. Але я ще додаю сметану і додаю в кінці, щоб вам показати, додаю ложку сметани. Так тісто буде смачніше, і трішечки тісто буде м'якше, трішечки рідше, і так зручніше буде тісто витискати насадкою. Зараз я покажу формувати печиво, яке нам потрібно, квіточками. Все гарненько вимішую.
Ось вийшло таке тісто. В'язке, пухке, м'яке. Тепер оце тісто я перекладаю в кондитерський мішок. Потрібно взяти міцний кондитерський мішок, і я використовую ось таку насадку з широкими відстанню між зубцями, щоб простіше було формувати печиво і легше. Ось таким чином перекладаю тісто в мішок. Ось так, як запаковуємо тісто в мішечок. Ось мій мішок із тістом. Я отут хвостик добре перекручую, щоб був такий тугенький мішечок, і тоді простіше формувати квіточки. Насадку високо не піднімаємо, тиснемо на мішок і формуємо ось таку квіточку. І чайною ложкою допомагаємо, оскільки тісто в'язке, і ложечкою роблю таку маленьку ямку. І далі формую наступну. Насправді процес недовгий, не важкий. Можуть допомагати вам діти, мені допомагають, це улюблене їх печиво. Залишаємо місце між квіточками, вони при випіканні трішечки виростуть. Вже, до речі, можна вмикати духовку, розігріватися на 180 градусів. Не забуваємо постійно підкручувати мішечок і формуємо далі квіточки. Насадку високо піднімати не потрібно, тоді виходить гарна квіточка. Можна їх формувати і більші, і менші, як вам вже сподобається.
Ось таке печиво квіточки я вже сформувала. Тепер мені потрібен ще джем. Ось я додаю його столову ложку. Одну-півтора ложки нам потрібно, більше не потрібно. Перекладаю в мішечок з малесеньким отвором. І тепер з цього джему формую серединку у квіточки. Ось така краса. Духовка у мене розігрівається. Печиво я буду випікати до золотистості при 180 градусів. Я вмикаю режим конвекції, тоді моє печиво буде золотитися. Бо чомусь при звичайному режимі не зверху, воно в мене не хоче золотитися. Ось такі печеньки чарівні у нас виходять. Печиво вже готове, ось таке воно виходить гарне, рум'яне. Із цієї кількості складників, які я опишу під відео, виходить таке дечко печива. Ось таке воно гарне, гарно до домашнього чаювання, у ланчбокси дітям, на перекус, на всякі ярмарки. Дуже смачне, в міру солодке, має легку кислинку за рахунок джему. Отож готуйте разом зі мною і нехай вам смакує. Па-па!